Друзі, цієї суботи знову запрошуємо вас до нас, до заповідника, на екскурсію. Всі ми знаємо, що посеред валу у центрі стародавнього Чернігова височить величний собор Борисоглібський, побудований на початку 12 сторіччя. У різні періоди своєї історії собор був центром монастиря, а в 17-18 сторіччі кафедральним монастирем Чернігівської Новгород-Сіверської єпархії. І тоді він був центром духовним, просвітницьким, освітнім центром всієї лівобережної України. І на екскурсії ви дізнаєтесь про людей, тих особистостей видатних, які створили умови для такого яскравого періоду в його історії. Дізнаємось про той слід, який вони залишили в історії нашого міста, будівлі, які споруджувались на території монастиря і які з них збереглися до сьогодні, а також артефакти, які розповідають нам про ті сторінки його історії. Тож чекаємо вас о 15-й годині біля Борисоглібського собору на валу на нашій екскурсії.